Добрий день. В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Сьогодні в Ужгороді мала відбутися сесія міської ради. Проте проти виступили активісти міста, які кілька днів тому на громадських слуханнях прийняли звернення до депутатів зняти з порядку денного питання приватизації 48 комунальних об'єктів. Але до цього не дійшло, адже через безвідповідальність та непунктуальність депутатів засідання в черговий раз перенесли. На порядку денному стояло чимало важливих питань. Серед них виділення коштів онкохворим дітям на операції, на табори Ужгородській малечі та доля газети «Ужгород». Ужгородський міський голова зазначив, що на ці потреби планувалося виділити по 700 тисяч гривень. Однак через байдужість деяких депутатів і хворі на онкологію діти, і ті, хто планував відпочити у таборі, повинні зачекати. У сесійній залі зареєструвалися лише 26 депутатів. Сесію перенесли на вівторок, 9 червня.
Метрів на вулиці Грибоєдова.
Ми хотіли винести питання про онкохворих дітей, надати їм 800 тисяч на оздоровлення, на операції. Зараз на сесії мало розглядуватися. Значить, дати на табори дітям біля 700 тисяч, щоб ужгородські діти були в таборах. І багато інших соціальних питань. Ну, наші діти своєчасно не отримують гроші на операції, своєчасно не будуть відпочивати в таборах. Так що результат є негативний.
Зрив даної сесії, чесно кажучи, не дало змогу почати лікування деяким нашим ужгородцям маленьким, які потребували оці кошти.
25 громадських організацій та представники національних меншин зібралися в Ужгороді, аби обговорити найболючіші проблеми усіх етносів, які проживають в державі. Зустріч організувала Асоціація національностей України. Громадські лідери підготували звернення до керівництва країни з пропозицією розробити закон про нацменшини. Люди домагаються реальної рівності у всіх суспільних аспектах. Деталі в наступному сюжеті.
В Ужгороді відбулося перше засідання Асамблеї національностей України. Серед найболючіших питань, які обговорювали учасники – рівний доступ до освіти. Так, угорці вимагають спрощені тести ЗНО з української мови та літератури. А от русини вимагають визнання, адже сьогодні в Україні нема чіткої позиції щодо такої національності, як русини.
Це питання на рівні нашого регіону, звичайно, підтримується, але це не дає можливість фінансувати наші громадські об'єднання. Звичайно, розумієте, коли складається бюджет, раз нема національності, як можуть виділятися кошти.
Думаю, для того, щоб мали рівні шанси випускники шкіл з угорською мовою навчання, для яких українська мова і література не рідна, вони навчалися по іншим планам, і для них це друга мова. Треба вимагати на рівні другої мови.
Ромські організації теж просять допомоги. За їхніми словами, більше 10 тисяч маленьких ромів цього року підуть в перший клас, а своїх шкіл на Закарпатті майже нема.
Якщо говорити про ситуацію ромів на Закарпатті, це катастрофічно. Освіта знаходиться в такому жахливому стані, що про неї говорить уже вся Європа, але не тільки Україна.
Представники Асамблеї національностей України твердять, всі ці питання міг би вирішити закон про нацменшини України. Тоді б усі мали справді однакові можливості з урахуванням усіх етнічних особливостей.
Закону немає, ми багато років працюємо над цим, що ми говоримо, що треба його прийняти. Ми почули це зауваження, ми почули і пропозиції. Ми обов'язково це в нашому зверненні до Верховної Ради, до президента, до інших установ. Ми будемо враховувати.
Після круглого столу всі учасники вирушили на театральну площу Ужгорода, де влаштували флешмоб із запуском повітряних кульок. Таким чином, учасники конференції продемонстрували: на Закарпатті чи не найкраща ситуація з міжнаціональним порозумінням.
Скосити не можна залишити. На ужгородських набережних знову масово росте борщівник. Найбільш небезпечна рослина у період цвітіння. Після ураження борщівником на шкірі залишаються подразнення, які часто переходять у пухирі. Проблема щорічна, але вирішується лише тимчасово. Адже після покосу коріння залишається і борщівник виростає знову, створюючи небезпеку для ужгородців. З подробицями Анастасія Ножка.
Борщівник Сосновського найагресивніший серед інших видів цього бур'яну. Рослина росте вздовж ужа в центрі міста. Найнебезпечнішим борщівник стає в період цвітіння. Саме тоді рослину необхідно знешкодити, після чого біологи рекомендують викопати коріння у захисному одязі та взутті.
По-перше, це викошування, оскільки борщовик розмножується тільки насінневим шляхом. Цей спосіб можливий у використанні, коли вже йде інтенсивний вегетаційний сезон і борщовик вже досить інтенсивно розрісся. Значить, інший спосіб – це різні хімічні засоби, тобто це різні гербіциди тотальної дії. Але ці засоби дієві тільки на початкових стадіях розвитку цієї рослини.
З опіками від борщівника до лікарів звертаються не дуже часто, проте випадки бувають плачевними. Спочатку на шкірі з'являються почервоніння, через кілька годин або навіть діб виникають пухирі. Лікарі не рекомендують займатися самолікуванням.
Це не зразу після контакту, а через декілька годин або через декілька діб появляється почервоніння, потім появляються пухирі. Практично це є опік другого ступеня. Якщо не лікувати ці пухирі, то швидко може приєднуватися вторинна інфекція, розвивається інтоксикація і стан хворих може бути дуже серйозним.
В Ужгороді боротьба з борщівником механічна, методом косіння. За межами міста рослину можна винищити хімічними засобами, зазначають у департаменті міського господарства.
На механічне, а це покоси, виділено 350 тисяч гривень. Визначені підприємства, які проводять роботи, це товариство «Наш добробут», «Підзамок», «Агромікс» і комунальне підприємство «ЖРЕР номер 5». Тобто вони проводять покоси. Скільки за необхідністю.
В Ужгороді з борщівником борються, але не завжди встигають викосити рослину до того часу, коли вона становитиме загрозу. Саме тому, гуляючи вздовж річки, потрібно бути вкрай обережними та уникати прямого контакту з цим небезпечним бур'яном.
Із знаного хірурга найбільшої лікарні в області всього за місяць він став військовим польовим лікарем. Лікарем, який до останнього не вірив, що війна в Україні – це реальність. Це не тільки страхаючі сюжети по телебаченню, це справжні обстріли, численні травми і, що найгірше, смерть побратимів. Історія хірурга, який проміняв білий медичний халат на військову форму і при цьому не впустив скальпеля з рук, далі у сюжеті.
Сьогодні Тиберій працює у медичній роті. Він все ще несе службу у лавах Збройних сил України. Щоправда, на мирній закарпатській землі. Служив медик у славнозвісній 128-й гірсько-піхотній бригаді, якій на початку цього року доводилось виходити з Дебальцевого під обстрілами. Каже, ідучи на схід, не вірив, що війна – це реальність.
Розуміння, що то війна безпосередньо вже почало відбуватися на марші із Артемівська до Дебальцевого. Доти розуміння не є. Коли вже починаєш візуально бачити, да, що ти їдеш по розбитих дорогах, спалена техніка, знищені хати, тоді потихеньку починаєшся підкрадувати, що ого. Ну і коли вже безпосередньо приходиш туди і починаєш чути, Ну, тоді починаєш розуміти, де ти є.
Каже, добрі медики на війні цінніші не менше зброї. Саме від польових лікарів залежали чимало життів. Саме вони повинні були надавати першу невідкладну допомогу, а головне – знімати шок і стрес у поранених бійців.
На жаль, були і поранення осколкові хлопців, мілкі осколки видаляв. Що не могли видаляти власними силами, скеровували у лікарні. З часом налагодили співпрацю із лікарнями місцевими, як правило, доставляли туди. Там багато не розвернешся. Задача знеболити, закрити, пов'язку накласти і евакуація.
Зараз Тиберій служить у медроті в Ужгороді. Тут проходять реабілітацію бійці із Закарпаття. Каже, найбільше їм зараз потрібен спокій і відпочинок. Самі ж медики тішаться військовому затишшю, але попри це вже сьогодні готові виконувати свої обов'язки в гарячих точках. Як от Оксана, лікар тієї ж ужгородської медроти. Прохання відправити її в зону АТО написала ще кілька місяців тому.
Ну, я считаю, что все равно мы там нужны. Во-первых, опыт большой, во-вторых, наличие женщин рядом, без всяких этих самых, оно стимулирует мужчин совершенно по-другому себя вести, совершенно.
Рятуючи здоров'я і життя побратимів, Тиберій не вважає свою роботу героїчною чи якоюсь особливою. Як справжній лікар і вояк гідно виконував свої обов'язки. Каже, медики, як ніхто інший, вміють пристосовуватись до польових умов, адже там, на війні, немає часу обирати, де оперувати, де робити пов'язку чи де приводити до тями. Головне – врятувати тих, хто рятує нас.
Перспективні футболісти. В краї успішно працює школа Олімпійського резерву з футболу. Навчаються в ній талановиті діти. За останні півтора року юні спортсмени взяли участь у міжнародних футбольних турнірах в Угорщині, Румунії та Словаччині. А нещодавно отримали важливу перемогу над сильними суперниками – Карпатами та «Динамо». Про здобутки юних закарпатських футболістів розповість Світлана Головко.
Для них футбол вже не просто гра, а робота. Мінімум хвилювань та максимум зосередженості. На футбольному полі юні спортсмени почувають себе як риба у воді. Цим хлопцям по 9-10 років, а вони вже добре знають, що таке наполегливі тренування і смак перемоги.
Я вже ходжу 6 років, грали в містах багатьох проти команд. І важко було з всіма.
Але ми боролися.
Основний склад команди був сформований 5 років тому. Тренер Василь Орос особисто відвідував дитячі садки та відбирав обдарованих дітей. В такому віці їх ще легко зацікавити спортом на противагу комп'ютерам і телефонам.
В ігрі вони загартовуються, в ігрі вони загартовуються і ростуть. Футбол – це їхня робота, це їхнє хобі, це вони мають отримати від цього задоволення. І плюс вони мають загартовуватися фізично, менше хворіти і радувати своїх батьків. Я думаю, що от ці цілі ми і переслідуємо.
Секрет успіху не тільки в посилених тренуваннях, а в тому, що до кожного гравця свій підхід. Якщо є бажання і тренера, і дитини, і батьків, то все виходить якнайкраще. Тренер зазначає, в області є багато талановитих дітей. Складність полягає в тому, щоб зібрати їх разом. В школі навчаються діти з Ужгорода, Сваляви, Берегова, сіл Тур'я Поляни та Бедевлі.
Ми вже сюди його привозимо на тренування і їздимо на змагання більше 2 років. Стимулює те, що дитина сама хоче і не відмовляється займатися. Хоче, якщо б ми мали більше часу і більше можливостей, якщо б ми проживали в Ужгороді, то, навірно, і частіше б ми привозили його на тренування.
Участь юних футболістів у виїзних іграх загалом оплачують батьки. При цьому команда намагається брати участь у всіх змаганнях, яких тільки може. Це не тільки допомагає покращити професійний рівень юних футболістів, а подолати страх на полі. А це ще один секрет успіху.
Вагон номер 13. Книгу під такою назвою презентувала закарпатська письменниця Вікторія Андрусів. Декілька життєвих історій, переплетених однією темою – Революції Гідності. Роботу над виданням письменниця розпочала ще на початку подій на Майдані у 2013 році. Події, які переживав чи не кожен українець, письменниця розповіла по-своєму в новій книзі. На презентації побувала й наша Неля Янчук.
Перед магазином, де все по 5. І коли вона бачить, як звідти виходять люди, бо там завезли товар, бо там повно народу, і всі все розхапують, як це буває на тих секонд-хендах, так? І от вона стоїть, а людина гідна. Вона гідна, вона в силу обставин, вона мусить просто вступати в якийсь такий, ну, так би мовити, да, в супротив із своєю совістю.
Саме так починається книга «Вагон номер 13» Вікторії Андрусів. Через декілька людських історій в книзі зображені події сучасності, Революції Гідності. Всі події відбуваються в далекому від столиці західному місті. А назва «Вагон номер 13» – місце роботи однієї з героїнь.
Номер 13, він завжди, це сама по собі цифра, так, це число символізує якесь нещастя, але в моєму романі є трошки інший підзміст.
Цього 13-го номеру. Так, і якщо розпочалося з того, що моя героїня їздила завжди, подорожувала вагоном під номером 13, то в кінці роману він уже набуває якогось фаталістичного, фатального такого підзмісту. Так.
Роман «Вагон номер 13» авторка зовсім недавно презентувала за кордоном. Книга була представлена на національній експозиції «Український дім» в рамках 21-ї міжнародної книжкової виставки «Ярмарку» та літературному фестивалі «Світ книги Прага-2015». Таку участь авторки організатори назвали дебютом для України.
Всі учасники, які приймали участь із України у цій виставці ярмарку, 13 авторів, серед них була Вікторія. Всім ми, значить, вручили свідоцтво, яке підтверджує їх участь у міжнародній виставці, в зв'язку з тим, що ця виставка була вперше організована як національний павільйон України за 21 рік цих виставок.
На презентацію книги прийшли друзі, колеги та прихильники письменниці. Для них кожна книга Вікторії Андрусів – це письмо сучасності, таке близьке кожному з них.
Оповідання всі зачіпають, чіпають. Ти залишаєшся причетним, ти відчуваєш себе причетним і в темі. Хоча ну, не хотілося б образити і сказати, що чтиво, але легке і в той же час воно тебе чіпає, не залишає байдужим.
Вже після презентації книгу «Вагон номер 13» можна буде придбати в книгарнях міста Ужгород.
На цю мить у нас все. Інформаційний підсумок дня дивіться сьогодні о 19-й. Гарного вам настрою і тільки хороших новин.